Добрий день, сьогодні таке невеличке відео на рахунок автономного живлення. Тепер воно актуальне, в мережі багато дуже всяких отих, да, типа там акумулятори літієві в розетку пихають, набирають батареї, ну, багато всякої всячини. Ну, я от собі теж зробив телевізор. Ну, це, в принципі, монітор від комп'ютера, там ззаді комп'ютер. Ну і оце, ну, у мене такий, типу, центр, <laughs> так скажем. Е, зробив собі автономну від акумулятора, от від такого от акумулятора старого від машини. Ну, то есть він машину вже не заводив. Купили новий, а цей, ну, как би, і викидати шкода, бо він ще робочий, так скажем. І от він пригодився. Він стояв два роки в гаражі. Зараз він мені пригодився. От тупо до нього підключив провід. Ну, січення, січення десь по, по квадрату. Да, десь по міліметру ті провода маю, по, ну, один, одиничка. Взяв отакий от упс. А П Ц, до речі, оті упси. Оті упси хороші, якщо ви хочете робити якісь безперебійники на довгоіграючі, як то кажуть, щоб у вас не було менінгіту, там, що він кожних п'ять хвилин якісь грін-моди, от я вон там бачу, люди пишуть, біда в них, як відключити грін-мод і так далі. От такий беріть, старий упс, ну він п'ятсот, ну він реально видає триста ватт. Він більше не видає, то майте собі то на увазі, але триста ватт того з головою хватає. От. Ні, ну звичайно, холодильник таким питати ви не будете, чи там, я не знаю, що ви там хочете, чи там, ну, насос теж не будете, у нього нема синусоїди правильної. Ну і він, кстати, не зовсім двісті двадцять видає. Він видає в районі двохсот вольт в максимумі. Тут є теж регулювання. От. Але то не важно. Для домашніх потреб, скажімо, для освітлення, для, ну от, скажімо, як я собі підключив телевізор, то есть сателітарний тюнер, от він стоїть, монітор, ззаді комп'ютер, ну, монітор підключений, і от зверху оцей от Sharp. Оце все на ньому працює. Без проблем працює стільки, скільки треба. Нема світла чотири години, працює чотири години, нема світла п'ять годин, працює п'ять, ну і так далі. В, коли світло є, от як зараз він, от з упса його заряджає. Да, то дуже довго.
упс в середньому видає, ну, ампер в кращому випадку. Да. А йому сорок п'ять треба, як то кажеться. чотири з половиною йому треба ампера. Але то таке. Він заряджається довго, але він заряджається. Він по-любому заряджається. І так як він, працюючи на упс, не сильно взагалі-то і розряджається, я вам скажу. Наприклад, вчора за чотири години роботи його е, напруга впала з тринадцять двадцять п'ять до дванадцять двадцять, тобто на один вольт за чотири години. От. Для нього критична напруга, ну, то есть, ну, так скажем, критична напруга розряду там одинадцять тридцять п'ять, то ще цілий вольт, тобто він міг робити ще чотири години теоретично. І аж тоді, після цього вже його треба ставити не на упс заряджати, а такою зарядкою від машини. У мене вона теж є. От. <clears throat> Ну, це вже при такому критичному розряді, скажімо так. А при звичайному, от і коли воно падає на один вольт, то йому упса хватає, щоб його підзарядити з головою. Я вам кажу, машина більше, акумулятор не заряджає, особливо якщо ви їздите, скажімо, недалеко. Тобто ви їдете з дому на роботу і з роботи додому, акумулятор практично не заряджається. Він підзаряджається, але не заряджається. Тому от в такому режимі хтось розказує, що акумулятор довго працювати не буде, що там траля-ля, ніфіга подібного. Він в такому режимі і в машині працює руками. І тут він буде працювати. От. Так. Ладно, то таке. Упс. Ще до упса. Е, цей упс чим хороший, я вже казав, в нього нема грін-мода. Тобто він працює до тих пір, поки батарея не сяде. Єдиний його мінус, то що він пікає кожних чотири, скільки там секунд, не знаю, от чотири пікал, пі, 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 ну, кожних там десять секунд чи скільки. Ну, це рішається просто, відкривається його і цю пімпочку, пікалку, динамічок той маленький, я просто зняв кришечку з нього, і, а, а він там складається з двох пластин, з двох мембран металевих, ті мембрани зняв і все. І він вже не пікає. Мені не треба, щоб він мені пікав, тому що при повній розрядці батареї він отут напише, що капець, батарею поміняйте. Оце нижня засвітиться. Але ще перед тим, перед тим, як він то напише, тобто коли батарея дійде до десяти з половиною вольти, оце засвітиться, а потім він, ну, в смислі, і тоді він вже відрубає живлення. Але це буде при десять з половиною вольта. Ну, до такої стадії він, щоб розрядився, йому треба, напевно, працювати сутки.
Тому, как би, в тому взагалі нема цих потреби. Дивіться, зараз вам покажу. От зараз він включений, я то ще сюди вивів таку кнопку спеціальну, тобто комутації, щоб він... Ця кнопка включає, ну, включає його в сеть. Раніше він тільки від тої працював, я йому ще додав от таку кнопочку. От. Зараз я її відключу, тобто, ну, щоб там ззаді не витягувати оці провода, якщо що, якщо там. Так, зараз він відключився від мережі. Все, і зараз ми його запускаємо суто на акумуляторі. Зараз. Ну, нема пікалки, тому я не знаю. Ну, з пікалкою, звісно, чути, коли він. От зараз він бац, перейде на батарею, то він тестується. О, все, бачите? Він працює від батареї. On battery. Коли зеленим, то від мережі, нижній від батареї. Цей перегрузка включається, коли більше трьохсот ват йде. Ну і цей, що треба міняти батарею. І от, і от тюнер,
Ставити хочеш, можна повитирати. Все одно в нас ще прийде третій ведучий, то ми ще сьогодні зможемо вирізати і не одну.
телевізор. І, ну, це в мене такі, типа, колонки свого роду.
Так, ну і потім от ви такі боли, ви їх гарно складаєте, і можна е, і швидше збільшити темпоритм.
Тому що монітор сам, він не має колонок.
Потім ви їх кладете в холодильник, те, що я зараз роблю, але оскільки мені хотілося, щоб ви результат побачили вже.
І все. І воно собі так працює, скільки влізе. І не пікає, як то кажеться. І тому, коли нема світла, я особо сильно, да, не можна робити все, що хочеш, але, по крайній мірі, не скучно чекати, коли його включать. От так, дякую за перегляд.